Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. І сьогодні я хочу розказати про десять своїх най-най-най. Про те, без чого я в своїй колекції абсолютно ніяк не можу обійтися. Це ті парфуми, які мене найбільше надихають, які я найбільше люблю, і які я сто відсотків себе залишу. Ну, не можу сказати, що сто відсотків, можливо, мої смаки так геть зміняться, там, наприклад, за рік. Але це те на даний момент, що мені подобається найбільше з усього того добра, яке я назбирала в себе на поличці. Не буду робити дуже довгих передмов, і перший аромат, з яким я хочу вас познайомити, це, на жаль, вже, на жаль, вже <laughs> знятість, і це є аромат Stash від Сари Джесіка Паркер. Він в такому милому мішечку був презентований. Коробки я повикидала, але мішечок собі залишила, думаю, хай буде. Дуже, до речі, класно, так я би сказала, навіть порядно виконаний флакон. У мене вже цього аромату стоїть в запасниках ще одна коробка, щоб сто відсотків мені його вистачило. Я про нього вже розповідала, про зігріваючі аромати, про нього розповідала, коли в мене була окрема добірка про аромати від Сари Джесіки Паркер. І не можу про нього не згадати зараз, тому що це реально є один з моїх найулюбленіших ароматів. Я собі вже тут його нанесла на пірінку, що він трошечки вивітрився, бо він стартує таким досить гострим перцем. Зараз цей перець вже вилетів, і я відчуваю спеції, я відчуваю ладан, і я відчуваю чомусь сухий лавровий лист, який взагалі в піраміді не прописаний. Але оце такий душок лаврового листа, який я ще зустрічала була в Adam Levine for Her і зустрічала була в Lalique Le Parfum. От я його тут теж відчуваю. Можливо, це якесь поєднання спецій такі робить історії, без поняття. Дуже класний, зігріваючий, на зиму особливо, на свята. Я собі взагалі не уявляю, як можна проводити Новий рік, Різдво і такі затишні домашні зимові вечори без аромату Stash від Сари Джесіки Паркер. До речі, він продавався ще у вигляді ароматизованої олійки для тіла, що, як на мою думку, саме для цього аромату є просто ідеально, тому що він, от, власне, має дійсно таке враження, ніби це дорога, якась арабська, доглядова, хороша олійка для тіла. Отак воно пахне такою різноманітною сумішшю таких класних арабських спецій. Хто довго думав купувати чи ні, мушу вам сказати, що треба поспішати, тому що ціна на Stash від Сари Джесіки Паркер робить таку пш і зростає. Хоча, як на мене, його, здається, з виробництва повністю не знімали, а його можна купити на сайті американському, просто його вартість зросла в рази, тому що перестали його продавати на наших європейських сайтах, там по типу, наприклад, Notino. Так, ще один аромат, теж на тему «Зігрійте мене десятеро», і це є La Couche du Diable від Сержа Лютанса. Це перший аромат від Сержа Лютанса, який взагалі з'явився в моїй колекції, і після того я собі подумала, боже мій, треба спробувати обов'язково ще.
Е, якщо йти по піраміді, тут пахне е, удом. Я навіть не буду наносити на блотер, тому що з-під корка він такий моцний, що його чути просто капець як. До речі, треба з ним вважати, тому що тут такий колір рідини, який наштовхує на роздуми. Треба, особливо так як зараз, я там, наприклад, в білій сорочці, не наносити його на одяг, тому що сто відсотків буде залишати пляму. Але, напевно, на одяг його наносити і не треба, тому що на шкірі він дуже класно розігрівається, дуже приємно звучить. Звучить лада, лабданумом, звучить мені теж ладаном, е, звучить удом, але дуже класним, таким чистим, абсолютно не, не синтетичним, не таким медичним, власне, удом, а такий от уд класний і теплий, зігріваючий, який мені дуже сильно подобається, такий аромат класного, під... Скільки разів я сказала слово класне, я не знаю. Е, е, аромат такого підкопченого, підігрітого дерева. Це якщо йти по піраміді. А тут, до речі, ще квіти є і е, та, е, мандарин, але тут настільки велика концентрація таких от смолистих речовин, що я, чесно кажучи, мандарину не відчуваю зовсім. Можливо, він там відіграє якусь роль, там, підтінюючи інші е, запахи. Е, з цим ароматом треба вважати, відповідно, теж з кількістю пшиків. Мені достатньо абсолютно одного. І подальше від обличчя, тому що він так трошечки може оцим удом піддушувати, але я не виконую цього правила подальше від обличчя, я його собі наношу десь от, от так от прямо на груди, і мені прям дуже класно і тепленько, і він мене гріє. Е, прихисток диявола виявився насправді дуже навіть приємним, теплим, затишним. Хто ще не, не познайомився з La Couche du Diable, я вас просто закликаю це зробити, тому що насправді дійсно дуже гарний, приємний аромат. А така от моя чудинка, що він мені нагадує з мого флешбечного дитинства, це є настоянка з полином, з різноманітними травами лікувальними, плюс до того всього горіхових перепонок, яка стояла моєї бабці в креденці. І я пам'ятаю, була така велика літрова банка, час від часу бабця відкривала кришку, наливала в маленькі баночки, собі мастила коліна, чи що вона там мастила, не пам'ятаю, але от коли відкривався креденс, був чіткий запах оцих горіхових перепонок і трав'яної, трав'яної настоянки, і як воно отак от все всередині в тому креденці вже ним пропахло, дуже сильно мені це нагадує, тому La Couche du Diable для мене як і хороша зібрана парфюмерна композиція, так і дуже приємні спогади з дитинства. Так, ще один аромат, який теж можна сказати, що це є спогади з дитинства, тому що я була дитиною в дев'яностих. В дев'яностих суперпопулярними були шипри, їх було досить багато от на, навіть на пострадянському просторі. І це є аромат Silences від Jacomo. Він е, вже досить давно, щоб знятість, його можна знайти на барахолках деколи за непогані гроші, можна знайти на eBay. Якщо часом би вам там десь раптом Побачився, кинувся на очі Jacomo Silences, а ви любите аромати, які вибудовані на основі дубового моху, хапайте і біжіть, тому що аромат просто безподобний. Він зелений такий до скрипу, дуже мшистий, дуже такий, ні грама солоду тут немає, хоча прописаний і гіацинт в піраміді, і троянда, здається, там є. Але цих квітів абсолютно не чути, немає жодного відчуття квітковості, медовості. Тут все побудовано довкола дубового моху і довкола зелених нот. А ще там дуже багатюща база попри дубовий мох, там є ще ветивер і, і здається, кедр, якась така дерев'яшечність. І от дійсно таку дерев'яшечність і ще оцей такий супер е, скрипучий дубовий мох я відчуваю в Silences найбільше. Дуже сильно люблю, <coughs> ой, в ніс мені аж забився, дуже сильно люблю його в дощову, прохолодну погоду, коли так трошки, можливо, так меланхолійно, от дійсно silence, такої хочеться якоїсь тиші, хочеться побути наодинці зі своїми думками, і хочеться якогось такого класичного, гарно зібраного аромату, де мене жодна нота не дратує. Зі стійкістю, до речі, в Jacomo не все так класно, як в Сара Джесіки Паркер і як в La Couche du Diable. Він тримається на мені недовго, напевно, до чотирьох годин, але це якраз фактично достатньо часу для того, щоб от провести з ним. Він собі зі шкіри злетів, залишився якоюсь такою ледь відчутною базою на шкірі, і до побачення я собі можу вже наносити на себе щось більш позитивне, якісь фрукти, квіти і щось таке, що трошечки взбадьорить. Тому що Silence абсолютно не бадьорить, це аромат медитації. Так, зараз, будь ласка, не вбивайте мене, але ще один аромат, який не так просто знайти на українському ринку, але якщо ви живете в Європі, то, будь ласка, познайомтеся. Це є Explosive від марки Aigner. Сама марка Aigner на ринку відома найбільше своїми дизайнерськими сумками. Я навіть мала щастя декілька з них тримати в своїх руках, тому що я продаю вінтажний одяг на платформі Etsy. Відповідно, я потримала оригінальні Агнери в руках. Це просто хороша шкіра-галантерея. Нічого надзвичайного, вони, в принципі, не йдуть за якимись суперлюксовими цінами. Вони мають ціни посередині між люксом і мідлмаркетом, але якість просто бездоганна була колись, тому що я е, мала щастя познайомитися з вінтажними сумками. На жаль, сучасної Агнер в мене в гардеробі немає, можливо, колись дороблюся. Aigner Explosive – це аромат теж про дубовий мох, але крім того всього тут є ноти шкіри і троянди.
Це найбільш жіночний, стервозний шипер, якщо його можна так назвати, ну я собі так дозволю, який я коли-небудь нюхала. Жіночності йому додає, власне, троянда і оці такі шкіряні акценти, але разом з тим тут є дуже потужна е, частина цього аромату, це дубовий мох, і вона йому додає отакої, власне, стервозності і серйозності. На тренч, восени, на шкіряну куртку, на шкіряне пальто, на побачення, коли хочеться бути такою суперсексі в шкіряній, наприклад, спідниці на шпильках, які ж в мене еротичні фантазії почалися. Коротше, Aigner Explosive, якщо ви перебуваєте в Європі, маєте доступ до європейських магазинів, до європейського eBay, і особливо бачите його за невеликі гроші. Я свій флакон купила за ціною двадцять п'ять доларів за п'ятдесят мілілітрів. Він по стійкості десь такий приблизно як Silences. Досить швидко затихає, але це з одного боку навіть і добре, тому що цей такий напористий шкіряний акорд разом з трояндою, з цим дубовим мохом, він, можливо, навіть якби тривав більше, то почав би трошечки підвтомлювати. А так аромат дуже приємно сідається, таку приємну, солодкаву, таку е, легеньку шкіряну базу. Дуже-дуже приємно, він так потрошки-потрошки затихає і е, залишається близько до шкіри. Дуже якось я давно його і не носила. Добре, що е, вирішила сама для себе організувати таку тему відео. Треба буде зараз, нас якраз похолодало, собі зараз Агнера поносити. Якщо буде настільки холодно, що можна буде в якомусь тренчику походити, то та, покайфую від Агнера. Так, їдемо далі. Давайте я вам розкажу про якийсь аромат, який можна знайти. Просто от зараз захотів, пішов, купив. Це є Аура від Mugler, і це є в версії Eau de Parfum. У мене немає ні Sensuelle, ні О Д Т. Я почитала О Д Т, що це є обрізана і менш активна аура Eau de Parfum, і вирішила, що мені того не треба, тому що мені подобається ця шалена, як то люблять називати її на Ютубі, шалена русалка, ця, це не знаю, там відьма з якимось там зіллям, т т т. Одним словом, мені дуже сильно подобається це неймовірне поєднання суперсолодкої ванілі і зеленого е, ревеню. Ревінь тут нереалістичний для мене, ревінь тут досить синтетичний. Схожий синтетичний ревінь я зустрічала, наприклад, в ароматі з ревенем від Yves Rocher. Але він, його тут достатньо багато, він тут дуже яскравий на старті, а потім він потрошки затихає, затихає і уступає місце солодкій ванілі. Мені дуже подобається, що цей аромат змінюється протягом часу. Він, можливо, навіть от з перших нот може трошки відлякати, коли чути всім і зразу. Але потім, коли він всідається на шкірі, він дуже класно шлейфить, супер стійкий, на мені більше шести годин, ну, напевно, так, до шести годин, якщо сильна спека, більше шести годин, якщо температура близько двадцяти градусів. І так само треба вважати з пшиками і нанесенням біля обличчя, тому що оця от, ось цей солодкий компонент, солодка ваніль, яка присутня в аурі, вона може трошечки так підмлоювати.
Ах, кайфую, сильно люблю, дуже тішуся, що в мене нарешті з'явився флакон, тому що починала я своє знайомство з аурою з маленького пробника, я його використала весь минулого літа. Я його розколупала, я його вимацькала на себе весь, і я така думала, ну, на день народження куплю, потім якось не склалося, потім думаю, на Миколая куплю, на Миколая теж не склалося, і тут якась свята душа продавала тридцяточку, використано, напевно, на відсотків, ну, залишилося, верніше, в флаконі відсотків сімдесят з тридцятки. Думаю, божечки, з його стійкістю, з моєю любов'ю міняти парфуми мені цього абсолютно буде достатньо, і я її вполювала з рук за ціною між п'ятнадцять і двадцять доларів. От десь, десь отак, в тих межах. Так, ще один аромат від Mugler, щоб не відходити від теми, і це є аромат Angel Muse. Цього аромату я зносила спочатку пробник. Потім я зносила від Levant, а потім нарешті, та-да-да-дан, я за двадцять доларів полювала його з рук. Чому я так часто називаю цю ціну двадцять доларів, двадцять доларів, ви собі думаєте, напевно, щось вона тут бздить. Це мій психологічний ліміт, скільки я можу витратити на своє хобі, тому що парфюмерія – це те, що мені абсолютно, ну, ви бачите самі мою кількість переглядів. До речі, поставте мені лайк, підпишіться і напишіть коментар, тому що це дуже сильно допоможе моєму каналу. I'm watching you. Так от, я зовсім ніяк не заробляю свого YouTube каналу, дуже сильно хочеться розширити свою шафу і мати там багато всього до кольору, до вибору, тому двадцять доларів – це мій психологічний ліміт, і я її вполювала. Angel Muse за двадцять доларів. Так, я оце думаю, наносити мені на блотер? Ні, мабуть, такої нанесу. Це аромат про теплі пачулі. Я не знаю, що там з тими підвальними пачулями витворяється, тому що я, чесно кажучи, щось так е, ніколи не стикалася з такими асоціаціями, щоб мені пачулі пахли підвалом. Тут пачулі пахнуть шоколадом, пахнуть нутеллою. Тут є ще на старті, от зараз вона так хо-хо-хо, мені так сильно забили ніс, на старті є е, активний досить перець. Перець цей швидко вилітає, але дає дуже приємний зігріваючий ефект, і для мене Angel Muse – це чудовий аромат перед сном. Я його просто обожнюю таким одним делікатним пшиком нанести собі на е, сорочку і йти спатоньки, і мені буде приємно, тепло, затишно, і я буду в цьому, в цій хмарі нутелли перебувати. І хочу сказати, для кого Angel Muse – це вихід за рамки бюджету. А я вас цілком можу зрозуміти, бо пам'ятаєте мою передісторію про двадцять доларів. В мене є замінник від е, польської марки, яка відома своїми копіями популярних ароматів B S. Це є B S Run Wild. Зараз я, до речі, якраз хочу нанести на пір'я, щоб собі мати можливість зрівняти е, ці два аромати. Так, ти йдеш сюди. Еть. Так, тут в мене Angel Muse, тут в мене B S Wild.
Angel Muse погустіше. От тут е, більше е, перців, тут густіший такий сам цей аромат, він такий більш плотний, я сильніше відчуваю пачулі, вони мені так більше в носі сверблять. Bi-es більше проявляється, він звучить зараз от просто зі старту Bi-es так, як Angel Muse буде звучати за години дві, коли вже трошки вляжеться і заспокоїться. Але якщо вам дуже сильно сподобався Angel Muse і наразі ви не маєте можливості придбати його оригінального, то Bi-es Run Wild абсолютно повністю задовольнить вас на, на деякий час, поки не вполюєте собі Angel Muse. Так, ще один аромат, який я дуже сильно люблю наносити перед сном, і в мене така маленька парфюметка, треба з цим щось робити, тому що він, в принципі, не стійкий. І я його навіть перед сном, коли на себе наношу, я роблю таких два, три, деколи навіть чотири пшики. І я навіть на себе зараз нанесу, боже, як я його люблю. Так, не, не сказала до цього часу, що це таке. Це є е, репліка е, від Maison Margiela, і це є аромат е, Music Festival, який присвячений легендарному фестивалю Woodstock тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. На просторах інтернету є документалка, між іншим, про цей легендарний е, музичний фестиваль, як він виглядав, як він організовувався, хто там виступав. Я коли переглянула цю... А тут, до речі, так було, що до мене приїхав цей аромат, і я така думаю, а ну, треба подивитися, що ж там було за тим, з тим Вудстоком в шістдесят дев'ятому році. Дивлюся, хопачик, документалочка є. І я собі напшикалася Мейзоном Марджелою, вляглася, чіпси, кава, тралі-валі, і подивилася е, сам фільм, власне, про цей фестиваль. Дуже цікаво було мені дивитися. От якщо ви зацінили е, відео від Птушкіна про Burning Man, і вам було цікаво, взагалі оця така е, фестивальна історія, подивитися, як це все організовується, як виглядає публіка на фестивалях і туди-сюди, то я думаю, що і документалка про Вудсток шістдесят дев'ятого року вам теж сподобається. Тим більше, що це було зародження великого руху хіппі в Сполучених Штатах. І мені, як великій любительниці всякої такої хіпарської історії, було цікаво подивитися ще й з того боку. Так, це була передмова. А тепер чим же пахне цей аромат? Він пахне фестивально, він пахне косячком, він пахне карамеллю, і трошки я відчуваю якісь такі легкі лікерні акценти, але немає такого ні відчуття ні винного сусла, ні ніякого, ну, ніякого такого м- спиртового алкоголю. Мені більше пахне якось лікерно.
Але е, кара- ефект карамельного яблука, такого трошки придимленого, дуже сильно приємний. Ну і конопля, до речі, тут абсолютно не нутка. Я зауважила, що якщо присутня нота коноплі в великій кількості, як, наприклад, в мюглерівській колонії Fly Me Away, де є тільки грейпфрут і зелений лист коноплі, вона трошки така от піднуджує, така болеголовна. Тут конопля так пахне, от ніби десь ваш сусід за декілька, навіть добрих там п'ять-десять метрів від вас, закурив косяк і так ваше вікно так чуть-чуть легесенько занесло. Звідки я про це знаю? Тому що в Польщі легалізована сі бі дешна конопля. Дай Бог здоров'я, не пам'ятаю, що там у нас з легалізацією в Україні. Здається, ще сі бі дешку не дозволили, а жаль, тому що штука взагалі хороша і помічна при багатьох станах. Єдиний мінус цього аромату, він е, слабкий, він швидко злітає, я його відчуваю на собі от годину, півтори, потім він дуже близько сідає до шкіри і практично вже немає ніякого цього фльору, ніяк не шлейфить. Е, хотілося б трошечки більшої стійкості. І на фрагрантиці, до речі, люди так і кажуть про нього, що це би, міг би бути my signature scent, е, якби, от, власне, не проекція і не стійкість. Можливо, колись Maison Margiela щось зробить з цією історією і додасть стійкості, випустить нам якийсь Music Festival версії Intense. Так, давайте не будемо відходити від нішевої парфюмерії, і я вам розкажу про нішеву парфюмерію досить бюджетну. Це є аромати колишні Demeter, тепер вони називаються The Library of Fragrances, і в мене це є аромат Firefly, і він дуже сильно схожий до їхнього ж аромату Thunderstorm, який в мене колись був. Чесно кажучи, Thunderstorm мені подобається навіть, ну, perfect English, мені подобається навіть більше, тому що він має інтенсивнішу проекцію, і він для мене більш стійкий, і там більш присутня оця така нота, яка пахне мокрою землею, от, мокрим асфальтом одразу після дощу. Немає відчуття пилюки на асфальті, тобто зовсім не запудрюється, не запилюється цей аромат, а дійсно пахне класним озоновим, таким свіжим післядощовим повітрям, таким якимось наелектризованим навіть повітрям, і пахне оцією мокрою землею, такою чорноземом, торфом, тобто, або навіть якщо і асфальтом, то таким асфальтом, який вже добре змила на собі злива, але який ще такий трошки тепленький залишився. Дуже сильно люблю, і якби мені треба було залишити от, власне, тільки ці десять ароматів, то оцей Firefly відповідав би мені за е, аромат такий чуд з чудинкою, тобто е, дивненький аромат, хоча шлейф в нього дуже супер приємний, він в шлейфі пахне такою просто ж свіжістю. От таке враження, що ви щойно вийшли з душу і такий весь зараз супер фреш, пішли на вулицю. Так, боже, ще тільки два аромати лишилося, ото я капець молодець.
Аромат, який, на мою думку, абсолютно незаслужений, тому що я ніколи не чула, щоб на україномовному, російськомовному і навіть англомовному ютубі про нього розповідали. Це є Jil Sander номер чотири. І це, от десь я тут зараз вам покажу, як виглядає його піраміда, буде вставочка з картиночкою, і ви зрозумієте, про що я. Нема змісту розповідати про ноти. Це є округлий квітковий аромат, типовий для середини дев'яностих, де напхали в піраміду все, починаючи від гвоздики з анісом, закінчуючи е, цими гіацинтами з конвалією, з трояндою і ілангом. До речі, ота, от іланг, напевно, я би зараз могла виловити. Іланг тут, до речі, дуже приємний, медовий. Коли я на себе наношу цей аромат, я відчуваю себе от жіночною жінкою. Мені хочеться його наносити на свою якусь там шовкову шаль, яка намотана в мене на шиї. І я собі така в тренчі, і така вся жіночна, і мені просто от багет під паху запхай і запердоль мене в Парі. <laughs> У мене сьогодні асоціації просто так і рвуться. А насправді, якщо без всяких отих моїх прикольчиків, це дуже класний такий шиковний, жіночий, жіночний аромат. Е, я його бачила в себе в магазинах на Notino, потім ще в якихось невеликих парфюмеріях в Польщі за такий невеличкий об'єм тридцять мілілітрів треба заплатити трошечки більше двадцяти доларів. Я купила взагалі е, користований флакон за якихось там п'ятнадцять чи двадцять злотих і дуже сильно тішуся, що така перлинка з'явилася в мене в колекції. Капець як люблю. Так, і останній аромат, який в мене перекриває е, всі мої потреби е, такого літнього суперсвіжака, який я з задоволенням би взяла з собою в відпустку. І це є Bvlgari Aqva Divina. Пахне вона класним, е, таким квітково-айвовим, свіжим. Хотіла сказати одеколоном, але напевно ні. Тому що тут не стійкість одеколонна і, напевно, навіть не насиченість одеколона, але є відчуття такої суперсвіжості, яку часом дають одеколони. І айва тут не така, щоб капець яка реалістична, вона якась така, напевно, трошки з цитрусовим акцентом. Але з квітів тут, до речі, в піраміді заявлена магнолія. І що мені дуже сильно подобається, що тут квітковий компонент, він не домінуючий, а домінує, власне, оця така класна, хрустка, трошки синтетична цитрусова айва. Капець, як сильно люблю. Як на свіжак, він просто монстр по стійкості, в шлейфі суперприємний. І е, єдине, що треба вважати з кількістю пшиків, тому що досить інтенсивна в нього проекція. І я так от на собі от вважаю, тому що свіжість тут, звичайно, таке, нікому не зашкодить, але не хочеться своїм ароматом нікого придушити.
Так, все, я закінчила. Всі десять ароматів викладені. Можна попити водички, сказати вам чин-чин. Дуже дякую всім за перегляди. Ой, пір'я мені в носі крутить. Будьмо гей. Дуже дякую вам всім за перегляди. Бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги. Дай, дасть Бог. Бажаю всім вам залишатися в безпеці. Щоб все, про що ми переживали в цьому житті, це було те, що наші улюблені парфуми зняли з виробництва. І це була наша найбільша проблема в житті. Все, дякую всім за увагу, всім па-па!